Slinex Smart Call. Давайте розглянемо ключові функції, доступні у застосунку. Пристрій вже було додано. Якщо ви не знаєте, як це зробити, перегляньте інструкцію на нашому каналі. Після вибору пристрою відкриється пряма трансляція з під'єднаної панелі виклику. Кнопка «Говорити» активує двосторонній аудіозв'язок. Ви можете поспілкуватися з кур'єром, сусідом або відлякати підозрілу особу. Перемикання каналів. Оберіть одну з під'єднаних панелей або камер для відображення. Фотоальбом. Переглядайте та зберігайте фото, зроблені камерою панелі виклику у пам'ять смартфона. Скріншот. Зробіть миттєвий знімок з камери одним натисканням. Керування електрозамком. Відкривайте двері просто із застосунку. Якщо до другого реле підключені гаражні ворота, їх також можна відкривати за допомогою застосунку. Запис відео. Почніть запис у реальному часі та збережіть відео на смартфон. Відтворення. Отримайте доступ до карти пам'яті монітора і переглядайте всі події, дзвінки та записи руху у хронологічному порядку. У розширених налаштуваннях є опція скидання налаштувань монітора. У загальних налаштуваннях можна перейменувати пристрій, змінити його іконку, вказати його місце розташування. У розділі інформації про пристрій ви знайдете ай ді, ай пі-адресу, встановлений часовий пояс, рівень сигналу Wi-Fi. Перевірка мережі, тестування з'єднання між пристроєм і застосунком. Спільний доступ. Надайте доступ членам родини або колегам. Просто введіть їхній зареєстрований імейл, і вони отримають запрошення через застосунок або за посиланням. Базові функції. Поворот екрану. Можливість змінити орієнтацію дисплея на вертикальну, водяний знак із поточним часом під час перегляду відео. Параметри пам'яті. Перегляд обсягу картки та можливість її форматування. Оповіщення про втрату зв'язку. Ви отримаєте повідомлення, якщо пристрій втратить доступ до інтернету або живлення. Додати на головний екран. Створіть ярлик для швидкого доступу до пристрою. Оновлення пристрою. Отримуйте нові прошивки онлайн, Over the Air та встановлюйте їх вручну або автоматично. Slinex Smart Call. По-справжньому розумний застосунок для переадресації.